Вам точно зустрічалися такі терміни, як НФЗ чи ЗУС. Чи знаєте ви, що це за інституції, чим вони займаються? Чи знаєте ви, яке є медичне страхування в Польщі, а також куди звернутися за медичною допомогою? Мене звати Олександра Пустова, і я вам розповім, куди звертатися і що робити при отриманні послуг медичної допомоги в Польщі. Що ж таке НФЗ? НФЗ – це державна організація, яка займається наданням медичних послуг в Польщі. І вона фінансує з державного бюджету поліклініки, лікарні, інші медичні заклади, санаторії, а також дофінансовує ліки та медичне обладнання. Передає кошти з відрахувань на страхування до бюджету Національного фонду здоров'я така інституція, яка називається ЗУС. Українською можна перекласти як Управління соціального страхування, Закład Ubezpieczeń Społecznych. Ці інституції займаються, власне, страхуванням медичним, а також наданням медичних послуг. Хто ж може отримувати медичні послуги по страхуванню? Щоб мати страхування і користуватися державними медичними послугами, ви мусите бути або працевлаштовані, це може бути умова о праці, тобто трудовий договір, або умова злицення, договір доручення. А також, якщо ви ведете господарську діяльність і сплачуєте внески на страхування. Також застрахувати вас може член вашої сім'ї, або ж ви можете застрахувати членів вашої сім'ї, чоловіка, дружину і дітей. Застрахувати вас також може управління праці, якщо ви є зареєстровані як особа безробітна, може застрахувати школа чи університет, тобто навчальні заклади, а також особи з песелем УКР, тобто громадяни України, які приїхали до Польщі після ескалації війни і розпочали тут тимчасове проживання на підставі тимчасового захисту, можуть користуватися безкоштовно медичною допомогою. Куди ж звертатися, коли потрібна медична допомога вам чи дітям? Перш за все, потрібно знайти поліклініку, яка буде близько вашого місця проживання, але не обов'язково, немає районізації, тобто немає прив'язки до тієї поліклініки, яка є найближчою до вашого місця проживання. Ви можете звернутися в будь-яку поліклініку, заповнити там декларацію до вибраного вами лікаря першої медичної допомоги або до лікаря сімейного, або ж до педіатра, і після цього користуватися послугами. Тобто вам потрібно записуватися до лікаря, Якщо потрібні там щеплення для дітей, огляд в лікаря, це все можна робити на базі поліклініки, в якій ви заповнили декларацію. Сімейний лікар або ж педіатр може дати вам направлення до вузького спеціаліста, якщо вам це необхідне для того, щоб оглянути вас чи пройти низку досліджень. А також дасть вам скерування на аналізи і дослідження, на які він може вас скерувати. Варто також пам'ятати, що в Польщі є 5 лікарів-спеціалістів, до яких направлення не потрібне, і ви можете безпосередньо записатися до цих лікарів в поліклініці чи в лікарні без скерування від сімейного лікаря. А саме тут до цих лікарів належить гінеколог, психіатр, венеролог, онколог і стоматолог. До цих лікарів ви можете безпосередньо звертатися, а далі лікарі вас керують вже туди, куди може бути це потрібне. Якщо ж є якась загроза вашому здоров'ю або здоров'ю вашої дитини чи членам сім'ї, або ж, звичайно, ви на вулиці чи в закладах побачили особу, якій потрібна медична допомога, ви можете зателефонувати в швидку медичну допомогу за номером 999 або 112 і безпосередньо викликати швидку медичну допомогу. Натомість варто пам'ятати, що робити, якщо вам потрібна медична допомога в нічний або святковий час, коли поліклініки і сімейні лікарі, і педіатри не працюють, або ж якщо є серйозна загроза життю чи здоров'ю в такий нічний чи святковий час. Тоді ви можете, якщо це не є загроза вашому життю, а просто вам потрібна консультація лікаря, ви можете звернутися на так звані пункти нічної і святкової допомоги, польською nocna i świąteczna pomoc medyczna. Такі пункти ви можете знайти в інтернеті, або ж ми залишимо вам посилання, щоб легше було перейти і знайти пункт близько вашого місця проживання. Натомість, якщо є серйозна загроза життю чи здоров'ю в нічний або святковий час, ви можете звертатися або ж на прийомний пункт лікарні, польською це Izba Przyjęć, або ж на пункт невідкладної медичної допомоги, польською СОР. До цих пунктів ви звертаєтеся безпосередньо, вас там оглядає лікар, якщо є потреба, вас можуть залишити в лікарні на медичні дальші обстеження. Якщо ви недостатньо володієте польською мовою, але потрібна вам консультація, де знайти лікарню, де знайти поліклініку найближчу до вашого проживання, як записатися до лікаря, ви можете звертатися на гарячу лінію Національного фонду здоров'я за номером, який ви побачите зараз на екрані, і, розмовляючи українською мовою, дізнатися необхідну для вас інформацію. А також можна зателефонувати на платформу телекомунікації для контакту з лікарем, де можна отримати електронну пораду, електронний рецепт на ліки і так далі. Все, що необхідно зробити в той час, коли ви або не відчуваєте можливості спілкуватися польською мовою і потребуєте контакту українською мовою, або ж це відбувається в той час, коли поліклініки державні зачинені і немає можливості отримати таку підтримку і допомогу і огляд лікаря. Я рекомендую вам також користуватися обліковим записом пацієнта, польською інтернетове конто пацієнта, на яке ви можете зареєструватися з допомогою довіреного профілю. Це є такий онлайн-ресурс, на якому є повна історія вашого лікування, повна історія ліків, які вам призначали лікарі. Там ви можете записатися онлайн до лікарів, ви можете знайти онлайн-рецепти, виписані вам лікарями. І також можете прикріпити до свого облікового запису записи ваших дітей, щоб слідкувати також, хто є ведучим лікарем, педіатром вашої дитини, хто може користуватися, тобто які ліки і які медичні аналізи були прописані лікарем вашій дитині і так далі. Це надзвичайно зручний інтернет-ресурс і варто ним користуватись. І, звичайно, дбайте про ваше здоров'я, звертайтеся до лікарів, якщо є така потреба. Якщо у вас є безплатне медичне страхування, то це все буде для вас безкоштовне. Якщо вам це сподобалось відео, залишайте, будь ласка, коментарі, лайки, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за наступними відео. В разі додаткових питань можете задавати їх в коментарях або ж звертатися на інфолінію чи в консультаційний пункт Українського дому. Дякую і до наступних відео.